Вітаю, колеги! Я Ірина Константинова, юрист-експерт з податкового обліку «Експертус Головбух». Сьогодні я пропоную обговорити взаємодію платників з податковою в режимі відеоконференції, яку більш детально, ніж раніше, законодавці прописали в Податковому кодексі згідно закону 3603. Нагадаємо, що зміни наберуть чинності через 3 місяці з дня опублікування цього закону, тобто з 16 червня цього року. Надавати пояснення платники зможуть по відео лише у випадках, що прямо передбачені Податковим кодексом, і тільки усні пояснення. Саме такі вимоги містить підпункт 17.1.18 Податкового кодексу. Податківці не матимуть права не погодитися на використання відео у випадках, що прямо передбачені Податковим кодексом. Якщо податкова згодна на відеоформат спілкування, то платника повідомлять через електронний кабінет про це. Крім того, у форматі відео платники зможуть брати участь і у розгляді скарг, які вони подали на рішення контролерів до Державної податкової служби згідно статті 56 Податкового кодексу, і на рішення про відмову у реєстрації податкових накладних, які вони подали до Центральної комісії з питань зупинення такої реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо ви хочете обрати саме відеоформат, то заявіть про свій вибір у скарзі і зазначте, крім цього, особисто або через представника ви хочете брати участь. Після розгляду цієї вимоги контролери зобов'язані повідомити вас про дату, час і місце, а також спосіб розгляду скарги не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати події в електронний кабінет. Якщо ви не приєднаєтесь до зазначеного каналу зв'язку з будь-яких причин, то будьте готові, що скаргу розглянуть без вас. Також по відео ви можете взяти участь і у розгляду заперечень на акт чи довідку перевірки. Вкажіть про це у запереченнях і зазначте також, як саме будете подавати ці заперечення особисто чи через представника. Про час, місце і спосіб спілкування податківці поінформують протягом 2 днів, але не пізніше, ніж за 4 дні до розгляду матеріалів перевірки. Це зазначено у підпункті 86.7.2 Податкового кодексу України. Зауважте, що особисто ви зможете надавати як усні пояснення, так і письмові докази, а от по відео тільки усні. Ще зверніть увагу, що під час перевірки ви не зможете взаємодіяти з перевіряючими у відеорежимі. Отже, підсумуємо. Закон 3603 наразі більш чітко прописав в Податковому кодексі механізм та порядок взаємодії в форматі відеоконференції з органами податкової служби при наданні пояснень, участі в оскарженні податкових рішень та при розгляді заперечень на акт перевірки чи довідку. Саме для тих, хто хоче знати більше про відеоконференції з податковою та інші важливі питання, призначена наша експертно-правова система «Експертус Головбух». Тож чекаємо на вас.